Так. Отак і проживемо. <laughs> Віта, дякую тобі, моя дорогенька, моя маленька сестричка. Ой, вона дуже любить готувати. І коли готує, то багато, як оце вже робить олів'є, каже: так, приїжджай, бо наробила ціле корито. І викришить такими ж уже кубиками. Ну, це я ото нарубаю, а вона сидить до ладу і покришить, і, коротше говоря, молодець. Пішов дощик, такий ще поки накрапає, але, ну, густенький, такий дрібненький та густенький. І мені наче аж розвиднялось трохи в голові, аж полегшало. Ой, наче зірвало трохи <laughs> даху з голови. Хай Бог милує. Піду трошки під серіал. Такої роботи нема. Їсти є що, дякувати добрим людям. Ну, а нащо його нам? Я ж вчора грудинки натушила, дідуля і не їв. От, щось в нього вчора теж. Та й сьогодні, каже, голова якась чамренна. То не хоче свинини їсти. Ну, у нас є кому їсти. Якщо не поїмо, то є кому їсти. Так, дівчатка, внесла відеречко своїх квашених помідорчиків, відкрила. О, вони вже готові. Щас наберу і буду смакувати. Уже, о, м'якенькі, винні вже такі, знаєте. Смакота. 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 Дощик іде, дощ іде, а ми на лижах. Щас самих помідорів без нічого посмокчу, одведу душу тільки так. Оце вони, одна шкурка остається. <laughs> Вже такі, знаєте. Оце до пюрешечки, да. Кусочок оселедчика. Або до мундірки. <laughs> Короче.
Супер. На 10 літрів води стакан 200-грамової солі кам'яної. Ну, а то ж я ще перчик клала, порізала зверху цей болгарський. Окропу багато, листя смородини. Ну, я листя вишні поклала, але воно нічого не дає. Оце смородина і кріп, і порядок. Ще гарно його так пом'яшкорить. І супер. Ставила пюрешку. Дощик у нас. Дощик такий гарненький, тихенький, пряменький, рівненький. Ото переляк. Вискочив.
Неудачка. Приїхали, Victoria's Secret ще закрита. Написано, відкриється осінню. Коли це осінню, ну, поки магазин не працює. Баклажанам уже пройшло 12 годин, уже більше, а може ще не пройшло, не пам'ятаю. Я вже їх вчора їла, і походу я їстиму їх сама. Смачні, чи до картопельки. Ну, чим вони більше стоять, тим вони будуть смачніші. Цибулька смачна.
До речі, хто вже вчора встиг зробити по моєму рецепту, мені написали і сказали, що їли через 2 години і дуже-дуже смачно. Фарш на шніцеля розтає, рибку я запекла вже, я її замаринувала під низ цибулю, моркву і перчик солодкий, і ось так запекла. Пергаментом чи пергаментом прикрию і накрию кришечкою. І в холодильничок. Я трошки з'їла баклажанів, вип'ю вітаміни. Це моє особисто. Ну і все. Підлогу я сьогодні вирішила не мити. Вчора Оксана її мила, завтра я її буду мити. На фоні музика для собачок заспокійлива. І побачу, може, вийду до вас в прямий ефір. Подивлюсь. Ну, дивіться, звісно, що <clears throat> магазин Victoria's Secret в Лондоні він же не один. Звісно, що не один, це точно. Ну, десь їздить шукати, я не знаю, куди їхати, де його шукати. Є у кожного бренда сайт. Якщо мені діти допоможуть і там буде розмір потрібний мені, не мені, вірніше, моїй подрузі, я замовим на сайті. Якщо ні, то прийдеться зачекати мої подружки з подарунком. Ну, краще пізніше, ніж зовсім забудь. Ну, закрито. Воно й писало, що до якогось певного періоду в цьому торговому центрі він не працює. Написано до осені. До коли осені? Вже наче 18 вересня. Коли в них осінь тут починається, я не знаю. Тому з'їздили, ну нічого, проїхалися. У нас був будинок, в нас будинок в котеджному містечку села Тарасівка. А до того я жила в селі Микитівка Тростянецького району Сумської області, поки не помер чоловік. Помер чоловік, я до осені жила сама, а потім син забрав мене до Києва. Ми жили, орендували будинок, пів будинку, забрали собач. У мене було дві великі собаки. А потім купили свій будинок, а потім війна. Так що поїхати мені покинути тут дітей, це буде егоїзм з мого боку. Хоча дуже часто думаю про це. Дуже часто, але я не можу бросити, зокрема, Боню. Це буде предательство. Вона мене настільки любить, це моя собака, моя собака з самого дитинства. Вона у мене з самого маличку, з села. Чоловік її назвав Боня. Я не можу так зробити, дівчат. Як воно буде далі, я не знаю. Скажу вам чесно, діти не збираються повертатися. А зараз це ще стали ж випускати в 23 роки, до 23 хлопців, і нічого для цього не треба. То хлопці масово виїжджають.
Так, Лідочка, мені там самі хто зна, що робити. Сидіть і думати, на роботу то я ще піду, я знайду собі роботу. Там, може, і в садочок би назад, хай не кухарем, але на підміну б пішла. От, знайшла б якусь роботу, та й діти б допомагали. Ну просто це буде егоїзм. Егоїзм, діти будуть переживати за мене, я буду переживати за дітей. І оце так. Ми тут живемо всі якби й порознь. Будинок дуже великий. В мене там кімната взагалі на віддільний вход з вулиці. В доньки так само. У нас тільки спільна оця ось кімната, де кухня, де телевізор, зал. Але в мене є той кіноскоп, що я можу на стінку направити і також дивитися. А ви живете з донькою і з сином я живу. Живемо всі разом. Тільки, ну, кожен живе своє життя. Будинок великий, пояснюю, всі якби і разом, і окремо. Харчуємося разом, борщ варю на всіх. Собачкам варю. Ну, якщо, звісно, я там на відпочинку чи якось десь щось. Доброго вам часу, але ж дуже сумно в чужині жити, чи вам там так само в чужині. Ну, я ж з дітьми. Я хочу вам сказати, я дивилась інтерв'ю Алли Борисівни Пугачової. І вона дуже, хто не дивився, подивіться, вона каже дуже правдиві речі. Родина там, де твоя родина. От там твоя батьківщина, там, де твоя родина. Ну, я сама, у мене нема рідних, у мене брат живе в Владивостоці рідний. Сестер у мене теж всі живуть не в Україні. Чоловіка родичі ні. Спілкування, у мене померла, до речі, свекруха недавно. Спілкування сходить на ноль. Люди так само думають, що, ну, вони не думають, вони не раді, якщо я привезу їм подарок. Вони зразу думають, ого, в неї багато грошей. От це так, розумієте? Тому ні. Це все виключно і це все не моя історія, дівчата. Є, в кожного своя є сім'я, кожен живе своє життя. Якщо не офіційно, то громадянський шлюб. Зараз офіційно якось не дуже і спішать щось робити.
Купила 3 баклажана. Інтересно, чи пів кіла там є? Мабуть, є. Мені треба завтра буде пів кіла. 3 кілограма на порцію, а мені треба 1,5 кілограма. Чи в 3 баклажанах є півтора, чи ні? Леночці нема коли сумувати. Ой, Лідочка, є коли. Ви не уявляєте, є коли. Ще з оцим, що всім, що сталося, з оцими ж електротехнікою, з оцією, що в мене покрали. Ви знаєте, є. Оце поки зайнята трошки, оце і виходжу в прямий ефір, бо коли сама наодинці, я не знаю, хоч бери квиток і лети, розбирайся. Ну, інколи відпускаю, інколи думаєш, та Бог з ним, хай купаються. Бог на світі є, і він зна, кому що дать. Внучат у мене немає. Вчора, знаєте, зайшла в прямий ефір, зайшли ми з донькою вечором в прямий ефір і пише, яка ще якийсь, так і не зрозуміла. Мабуть, жінка пише, а Яна не хоче підсадити собі беременну, щоб родити дитину. Значить, Яна не може так родити дитину. Для себе. А як це як для себе? Дитина повинна жити в родині, а не для себе. Це ж не іграшка, це ж не кошенятко, що взяв для себе, це дитина, як для себе родить. Ну, для себе собі на втіху чи як. Це людина, це особистість. Я цього не розумію. Яка батьківщина в Лондоні? Пугачова заможня людина, люба країна буде рада. Ви на утриманні держави. Оксана, ви дуже помиляєтесь. Я не на утриманні держави. Я працюю, плачу налог. Син має тут свій бізнес, платить сумасшедший налог. 40% від прибилі. Так що Лондон не та країна, де дає допомогу. В Лондон тут спонсорська віза, перша допомога давалась 200 фунтів, і якщо ти ніде не працюєш, ходиш, вчиш язик, і тобі джоб-центр платить 400 фунтів. На 400 фунтів ти не знімеш собі навіть житла. Так що не того, чого не знаєте. Зрозуміли? А що Яну ніхто заміж не бере? Ну, то вже Янина життя Янине. Може бере, може не бере. Лондон красивий. Так отож, Оксана, ви от на вулиці в Україні війна. Ну невже от людині треба чимось кольнуть? Нема тут. Зайдіть в Google і прочитайте умови українців В Англії, бо ми в Англії. Бо є ще Шотландія, є ще багато, Велика Британія, вона велика. Ми в Англії, зокрема в Лондоні. Тут на халяву жити не будеш. Щоб заробляти, треба їбашить, вибачте за моє слово. І їбашить всім. Бо в нас 4 собаки хочуть їсти. Ви думаєте, собакам також дають? Приїдьте і попробуйте. Виплигніть з зони комфорту, де ви ж сидите, де боїтеся. Виплигніть, приїдьте і попробуйте. І взагалі, вийдіть з прямого ефіру. Мене такі люди бісять. Ви не знаєте взагалі мого життя. Ви жили біля цицьки матері. А я жила без матері все життя. І не розстроюйте мене. Не на ту вже напало. Вже мені, знаєте, хватить. Будь такою добренькою, блін, усім. Задовбали. Приїдьте, попробуйте і взнаєте, що ви порівнюєте Пугачову. Я порівнюю цитату Пугачової. До Пугачової я ніяк не прирівнююсь. Ніяк. Мені далеко до цієї людини. Але вона розумна і каже розумні речі. Розумію вас, бо живу в Європі 26 років і знаю, що таке пахати і дуже. Зачем ви там мучаєтесь? Та чого ж я мучаюсь? Я ж сижу біля дітей, чого ж я мучаюсь? Я тут їм червону ікру. Вчора мені писала одна, параші всі помили, а хіба як параші, так що це не робота, і параші мить треба. Завтра в мене буде людина, яка приходить, мені миє параші. Ми їй платимо за це гроші, вона заробляє гроші, бо я сама не в змозі прибрати великий будинок кожного дня. Тому в мене людина є, яка приходить, генералить. Не нервую, ну це мене такі люди просто вибішують, понімаєте? Вибішують. Ну ти ж не була тут і не знаєш. На допомогу, переселенці. Які переселенці? Хто мені тут дав, що безкоштовно? За будинок ми платимо. І з самого первого тільки приїхали, бо в нас 4 собаки. Хто ж нас прийме спонсорів за такою, да, ті, хто приїхали просто сім'ями перві рази, жили півроку в спонсора безкоштовно. І знову ж таки, знову які там условия в того спонсора, можливо, хто й не хотів жити. Тут не, це у Німеччині давались якісь там допомоги, може люди і зараз не роблять, сидять на якихось допомогах. Тут цього всього нема. Казали, що десь якісь є церкви, що дають якісь продукти, але я їх не шукала. Повірте, не шукала. Син зразу з першого дня пішов працювати. І вже у березні був рік, як відкрив свій бізнес. Як би це не важко було. Так що не кажіть того, чого не знаєте. Інтерв'ю сина на YouTube-каналі. А що ж вас так заставило покинути роботу в садочку в Києві і пальнути в Германію, чи не виплати? Так я не в Германії, я в Лондоні. Алло, я не в Германії, я в Англії. Тут нема такого. Тут не платять.